Вітаю! Сьогодні ми зануримось у світ спогадів Анатолія Дімарова, у його, знаєте, напрочуд щиру і таку ліричну автобіографічну повість. Це історія про дорослішання, де кожен тріумф, він неминуче веде до якогось нового уроку, а кожне падіння – до нового відкриття.
Гаразд, давайте почнемо з найголовнішого. Сама назва повісті – це ж не просто гарний вислів, правда? Це справжній ключ до розуміння і всієї структури твору, і його філософії. То що ж насправді ховається за цими словами? І ось, власне, й відповідь. Ця фраза ідеально описує ідею, що справжній, такий глибокий досвід, він гартується не лише перемогами. Ні, він гартується і поразками, і моментами слави, і хвилинами такого, знаєте, пекучого сорому. І саме цей шлях, сповнений контрастів, і проходить наш головний герой.
Дуже важливо розуміти, всі події ми бачимо очима самого автора в дитинстві, хлопчика на ім'я Толік. І його розповідь – це не якийсь там сухий переказ фактів. О, ні, це надзвичайно ліричний потік емоцій, дитячих вражень, відчуттів, який просто переносить нас у ті складні, драматичні тисяча дев'ятсот тридцяті роки.
Перша частина життя героя – це просто разючий контраст. Починається все з такої майже казкової ідилії, яка потім раптово і абсолютно безжально обривається історичною трагедією.
Ви тільки вслухайтеся в цю цитату. Це ж блискучий приклад ліричної пам'яті дитини. Він зростав на хуторі на Полтавщині, у заможній люблячій родині. І звичайний різдвяний ритуал у його спогадах перетворюється на чарівний образ, на символ такого собі втраченого раю, де світ був щедрим і безпечним. Але цей світ руйнується. Просто на очах. Колективізація забирає батька. Потім приходить голодомор, який ставить родину на самисіньку межу виживання. І ось цей жорстокий перехід від безтурботного щастя до щоденної боротьби за життя – це і є та центральна трагедія, яка назавжди змінить характер героя.
І як наслідок – вимушена зміна ідентичності. Уявіть собі, щоб урятувати дітей від тавра куркульських синів, мати дає їм своє прізвище. Хлопчик, який був Гарасютою, стає Дімаровим. Це ж не просто формальність, це справжній акт виживання, який залишає глибочезний слід у його душі.
Ці слова автора, вони пробирають до мурашок. Вони показують усю гіркоту пережитого голоду через один простий, конкретний образ – млинці з квітів акації. Це спогад, який назавжди закарбувався в пам'яті як найстрашніший досвід, що, звісно, визначив його подальше сприйняття світу.
Номо далі до школи. Саме тут тема «На коні і під конем» розкривається з новою силою. Після отих зовнішніх трагедій школа стає для Толіка ареною вже внутрішніх випробувань. Тут він вчиться розрізняти справжню сміливість і звичайнісіньке хвастощі, а його характер проходить серйозну перевірку на міцність.
Ось подивіться, це чудова ілюстрація цієї двоїстості. З одного боку гучні, хоч і дитячі, перемоги, слава через ковтнуте жабеня чи успішна операція з порятунку вчителя. А з іншого – глибокі внутрішні переживання, нічний страх, пекучий сором і таке болісне усвідомлення складності дорослого світу.
Це, мабуть, один із найяскравіших епізодів, що розкриває характер Толіка. Жага слави, імпульсивність – вони штовхають його на абсолютно відчайдушний вчинок. І так, на кілька днів він стає зіркою школи. Але якою ціною? Ось вона, та сама ціна слави. За публічним тріумфом ховається дитячий страх, самотність і тривога. Цей досвід показує його чутливість і вчить, що зовнішнє визнання, воно не завжди приносить внутрішній спокій. Це і є той класичний момент під конем, який насправді формує його набагато більше, ніж сама перемога.
А ось іще один глибокий моральний урок. Суворий, але справедливий завуч не кричить, а спокійно пояснює, що справжня сила не в знущанні над слабшими. Для Толіка, який звик до трохи інших правил, це стає справжнім відкриттям. Ця фраза, вона неймовірно точно передає відчуття сорому, яке переживає герой. Це знову ліричний опис внутрішнього стану. Це не страх покарання, ні, це глибоке усвідомлення власної неправоти, яке фізично відчувається як оцей бридкий клубочок. Саме такі моменти, погодьтесь, і формують моральний компас людини.
Та не все так похмуро. Звісно, були і світлі моменти тріумфу, що показують інший бік характеру Толіка. Коли особистому щастю улюбленого вчителя загрожує суперник, він стає частиною колективної сили, здатної на винахідливість і відданість.
І план був, ну, геніальний у своїй дитячій простоті. Зібравши арсенал із сімнадцяти тухлих яєць, п'ятикласники влаштовують засідку. Це історія про дружбу, винахідливість і спільну перемогу. Такий собі яскравий момент на коні, який показує радість від спільних дій заради доброї мети.
Тепер давайте підсумуємо, як усі ці епізоди – трагічні, комічні, героїчні, соромні, як вони складаються в єдину картину. Ось у цьому і криється головна особливість композиції повісті, її ключова ідея. Отже, ключовий момент. Анатолій Дімаров свідомо будує свою повість як калейдоскоп злетів і падінь. Він не просто розповідає історії, він демонструє, що саме ця сума протилежних досвідів і є тим, що ми називаємо життям. Характер не формується лінійно. Він народжується у цих переходах від «на коні» до «під конем». І таким чином композиція твору і є його філософією.
Характер оповідача, нашого Толіка, він гартується саме у цьому горнилі контрастів. Його особистість – це сплав хвалькуватості і каяття, відчаю і надії, дитячої жорстокості і здатності до глибокого сорому. Він живий і справжній, бо в ньому поєднані і світлі, і темні риси, які, власне, і роблять людину людиною. І наостанок питання для роздумів. Повість Дімарова змушує замислитись, а може, справжній досвід – це не самі перемоги чи поразки, а те, чого ми вчимося, переходячи від одного стану до іншого. І що, зрештою, важливіше – мить тріумфу на коні чи мудрість, здобута під конем?